Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Що може бути краще за аромат свіжоспеченої піци? Тільки піца, яку ми готуємо на власній кухні. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом піци, яку готую вже багато років. Рецептом приготування тіста для цієї піци зі мною поділився кухар, який готує її в піцерії. Від такого шматочка відмовитись просто неможливо. І на одному ви точно не зупинитесь. сто грам теплої води, дві чайні ложки сухих дріжджів і одна чайна ложка цукру. Все змішуємо і залишаємо на пару хвилин. До двох стаканів пересіяного борошна додаємо одне яйце, дві чайні ложки олії і пів чайної ложки солі. І дріжджову суміш, яка вже трішки почала бродити. Спочатку замішуємо тісто лопаткою, далі руками. Це тісто має бути м'якесеньким, не забите борошном. Нехай навіть трішки липне до рук. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо у теплому місці, щоб тісто збільшилось у два рази. І вже через півгодини тісто готове для випікання. Як бачите, воно трішки прилипає до рук, саме так і потрібно. Робочу поверхню притрушуємо борошном і легенько перемішуємо тісто ще раз. Розкачуємо за допомогою качалки і викладаємо на деко, застелене пергаментом. І обов'язково формуємо бортики. У цій піци вони просто особливі, м'якенькі і злегка хрусткі зовні. Багато хто полюбляє занурювати їх у соус, але у цій піцці вони смакують і без нього. А тепер томатним соусом змащуємо піцу. Це саме той інгредієнт, від якого залежатиме майже весь смак піци. І тому рекомендую використовувати для піци ваш улюблений соус. Далі викладаємо ковбаску і підкопчену грудинку. На жаль, у мене сьогодні нема помідора, але у мене є маринований домашній перець ротунда. Він додає піці майже фруктову солодкість, адже має тонкий і приємний аромат. І на завершення викладаємо сир. Чим більше, тим краще. Сиру у піці багато не буває. І випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилин.
Ось і все, наша піца готова. Аромат свіжоспеченого тіста робить її неймовірно апетитною. Друзі, приготуйте піцу за цим рецептом і поділіться враженнями в коментарях. Якщо рецепт сподобається, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Усім смачного і до зустрічі у наступному відео.